Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні ми з вами пройдемо тест з фізичної культури, модуль настільний теніс. На вас очікує 12 тестових запитань з варіантами відповідей. У вас буде час, щоб дати відповідь на запитання, а також перевірити себе, переглянувши правильну відповідь. Правильна відповідь за кожне питання дає вам 1 бал. По завершенню тесту порахуй свою загальну кількість балів. Якщо ви отримали 10 і більше балів, у вас високий рівень знань. Від 9 до 7 балів середній, а менше 6 – низький. В кінці під відео в коментарях обов'язково поставте собі оцінку. Бажаю вам успіхів, отож розпочинаємо. Запитання номер 1. Вкажіть іншу назву гри у настільний теніс. Варіанти відповідей. Варіант А – бадмінтон, варіант Р – Пінг понг, варіант К – крокет, варіант М – регбі. Час. Правильна відповідь – варіант Р. Інша назва гри у настільний теніс – Пінг понг. Запитання номер 2. До якої кількості очок за сучасними міжнародними правилами триває кожна партія? Варіанти відповідей. Варіант А – 11 очок, варіант К – 13 очок, варіант М – 7 очок, варіант Р – 10 очок. Час. Правильна відповідь – варіант А – 11 очок. Запитання номер 3. В якій країні виник настільний теніс? Варіанти відповідей. Варіант А – Франція, варіант Р – Україна, варіант К – Англія, варіант М – Бразилія. Час. Правильна відповідь – варіант К – Англія.
Запитання номер 4. В чому полягає гра? Варіанти відповідей. Варіант А. У відбиванні м'яча ударами ракетки через сітку, натягнуту впоперек столу. Варіант Р. В ловлі м'яча руками. Варіант К. У відбиванні м'яча ракетками через стіл. Варіант М. В перекидуванні м'яча ракетками. Час. Правильна відповідь – варіант А. У відбиванні м'яча ударами ракетки через сітку, натягнуту впоперек стола. Запитання номер 5. Скільки гравців одночасно може грати за одним столом? Варіанти відповідей. Варіант А – 3, варіант Р – 2, варіант К – 5, варіант М – 2 або 4. Час. Правильна відповідь – варіант М. Одночасно може грати за одним столом 2 або 4 гравці. Запитання номер 6. Який колір можуть мати поверхні ракеток для змагань? Варіанти відповідей. Варіант А – блакитний та жовтий. Варіант Р – зелений та білий. Варіант К – чорний та червоний. Варіант М – зелений та червоний. Час. Правильна відповідь – варіант К. Чорний та червоний. Запитання номер 7. Що таке маятник у настільному тенісі? Варіанти відповідей. Варіант А – пересування гравця. Варіант К – захисний удар. Варіант Р – подача. Варіант М – нападаючий удар. Час. Правильна відповідь – варіант Р. Подача. Запитання номер 8. Чи можна підкидати м'яч при подачі декілька разів? Варіанти відповідей. Варіант А – так. Варіант К – можна 3 рази. Варіант Р – можна 2 рази. Варіант М – ні. Час.
Правильна відповідь – варіант М. Підкидати м'яча при подачі декілька разів не можна. Запитання номер 9. При рахунку 11-11 потрібно мати перевагу. Варіанти відповідей. Варіант А – одне очко, варіант К – зараховується нічия, варіант Р – 2 очка, варіант М – 3 очка. Час. Правильна відповідь – варіант Р. 2 очка. Запитання номер 10. До захисних прийомів техніки гри у настільному тенісі відносять варіанти відповідей. Варіант А – накат, варіант К – топ, спін, варіант Р – підрізка, варіант М – удар. Час. Правильна відповідь – варіант Р – підрізка. Запитання номер 11. Гравець виграє очко, якщо супротивник, варіанти відповідей А. Неправильно подасть м'яч. Варіант К. Відіб'є м'яч з льоту до його дотику до столу. Варіант Р. Зможе прийняти правильно надісланий м'яч. Варіант М. Відіб'є м'яч за межі столу. Час. Правильна відповідь – варіант А, К і М. Гравець виграє очко, якщо супротивник неправильно подасть м'яч, відіб'є м'яч в польоті до його дотику до столу, а також відіб'є м'яч за межі столу. Запитання номер 12. На що позитивно впливає настільний теніс? Варіанти відповідей. Варіант А – зір, варіант К – гнучкість, варіант Р – реакція, варіант М – витривалість, варіант О – швидкість. Правильна відповідь – варіанти. Варіант А – зір, варіант К – гнучкість, варіант Р – реакція, варіант М – витривалість, варіант О – швидкість.
Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, спонсоруйте.